Кажуть, що найкращий час посадити дерево був десять років тому. Що ж, найкращий час для регулювання кислотності ґрунту для чорниці становив три-дванадцять місяців тому. Чорниця потребує ідеальної кислотності ґрунту, щоб найкраще працювати. Вони віддають перевагу рівню кислотності від чотирьох балів на п'ять-п'ять п'яти в добре дренованому суглинному ґрунті з чотирма-семи відсотками органічної речовини. Забезпечення ідеального середовища є критичним, щоб їх волокнисті, неглибокі корені могли правильно поглинати поживні речовини. Розуміння кислотності ґрунту може бути заплутаним і складним. Якщо ви забираєте одну справу від цієї статті, я настійно рекомендую ґрунтовий тест, особливо коли ви вирощуєте щось із конкретними вимогами ґрунту, такими як чорниця. Наші експерти допоможуть вам інтерпретувати ваші результати, щоб ви могли мати чудовий вегетаційний період. Коли ви додаєте чорницю до нової ділянки, протестуйте ґрунт за півроку до року заздалегідь, щоб підготувати ділянку. Поговоримо про те, що таке кислотність ґрунту і чому це важливо. Тоді ми перейдемо до декількох способів регулювати ґрунт під час ваших чорничних кущів. Що таке ґрунтова кислотність? Кислотність ґрунту коливається від нуля до чотирнадцяти і вказує на кислотність або лужність. Більш висока кількість вказує на більшу лужність, а менша кількість вказує на більшу кислотність, причому семиточкового нуля є нейтральним. Рівень кислотності ґрунту часто приймає заднє сидіння до рівня ен пе ка та мікроелементів, коли вони повинні бути першочерговим пріоритетом. Права кислотність для того, що ви вирощуєте, може бути різницею між процвітаючим садом і тим, де ви залишаєтесь здогадуватися весь сезон. Коли рівень кислотності ідеальний, ваші рослини можуть повною мірою скористатися всім, що ви робите, щоб забезпечити потрібну кількість мінералів та макро- та мікроелементів. Чому кислотність має значення? Зростання буде здоровим, врожайність збільшиться, плодів буде багато, а ризик захворювання зменшиться. Як перевірити кислотність? Я рекомендую щорічний ґрунтовий тест, проведений університетом або місцевим відділенням для розширення сільського господарства. Результати нададуть вам фундамент, щоб ви знали, як лікувати свій ґрунт перед сезон і протягом року, щоб надати свої культури саме те, що їм потрібно процвітати. Коли вирощування культур, таких як чорниця, які віддають перевагу кислого ґрунту, найкраще мати вимірювач якості для вимірювання рівня кислотності в режимі реального часу. Це недорогий і простий спосіб отримання показань кислотності, щоб ви могли регулювати ґрунт, якщо це необхідно. Просто вставте зонд у ґрунт і прочитайте показання пристрою. Взагалі, читання нижче п'яти точок нуля або вище семи балів дві потребують швидких дій. Як рівень кислотності впливає на чорницю?
Кущі чорниці, що вирощуються у висококисленому, низькому кислотному ґрунту, можуть почати проявляти симптоми хлорозу та затягнутий ріст. Це вказує на те, що рослина має труднощі з поглинанням необхідних поживних речовин з ґрунту. Коли чорниця посаджена в нейтральних ґрунтах, де процвітатимуть більшість інших культур, вони можуть не рости. Налаштування рівня кислотності складніше, коли рослини вже присутні. Як знизити рівень кислотності? Перш ніж вибрати метод коригування кислотності, ознайомтеся з текстурою та типом ґрунту у вашій області. Рекомендації щодо кількості застосувань будуть змінюватися залежно від його конверсії та поглинання. Зниження рівня кислотності на глинистих ґрунтах складніше, ніж у піщаних ґрунтах. Згідно з розширенням Державного університету Мічиганського університету, С І С, ємність обміну катіонами, перелічені у результатах випробувань на ґрунті, може бути використана для оцінки текстури ґрунту, якщо вона прямо не зазначена. Високий рівень кислотності може призвести до недоліків бору, фосфору, цинку та заліза. Це може статися, коли рослини надмірно запліднюються, відчувають поганий дренаж або отримують нітрат кальцію. Нижче наведено кілька способів зниження рівня кислотності ґрунту. Елементальна ґрунт, сірка. Це недорога та легкодоступна поправка, яка повинна використовуватися, якщо тестування ґрунту вказує на те, що підвищений рівень кислотності викликається родовищами кальцію. Елементарна сірка швидше перетворюється на сульфат, коли ґрунт теплий, вище п'ятдесяти п'яти градусів за Фаренгейтом або тринадцять градусів Цельсія, і вологим. Це час, коли ґрунтові бактерії, які допомагають прискорити процес, є найбільш активними. Ці корисні бактерії неактивна в кінці осені чи зими, тому багато садівників додають її навесні. Однак, оскільки ця форма сірки не вилучається, сміливо застосовуйте її восени. В ідеалі застосовуйте свої поправки за рік до посадки. Це дає час сірки, щоб вести та набувати чинності, і дає вам час провести кілька тестів перед пересадкою. Ви також можете застосувати поверхневе застосування навколо встановлених рослин. Ви можете придбати ґрунтове підкислення в інтернеті або в місцевому магазині постачання садів. Більш ввести в ґрунт, і його ефект займає більше часу. Регулярно і послідовно вода, щоб допомогти процесу. Оскільки органічні речовини в ґрунті розбиваються бактеріями, сірка може бути перетворена на сірково, якщо рівень кисню низький. Це, безумовно, так, якщо ви відчуваєте запах гнилих яєць. Коли це трапляється, сірка не працює так, як передбачається.
Дотримуйтесь рекомендацій у вашому ґрунтовому тесті та на упаковці продукту. Продукти, що містять сірку, розкладаються, тому вам потрібно буде додати їх з часом, щоб ґрунт не став занадто лужним. Додайте органічні речовини, такі як добре витягнутий компост, щоб допомогти уповільнити цей процес. Сульфат заліза, заліза. Це набагато дорожчий варіант, оскільки він вимагає приблизно в вісім разів більше сірки для досягнення такого ж ефекту. Однак ви побачите результати раніше. Інтервенінальний хлороз та пожовтіння молодих листків можуть свідчити про відсутність здорових кореневих систем та високого рівня кислотності. Застосування сульфату заліза забезпечить рослину так потрібним залізом та підкислює ґрунт, вбивши двох птахів одним каменем. Загальна рекомендована швидкість застосування – одна чайна ложка для кожної ноги висоти куща чорниці. Хелат заліза може бути застосовано до листя для стимулювання вегетативного росту, тоді як вживають поправки ґрунту. Це швидке рішення може зменшити кислотність всього за три-чотири тижні, додавши п'ятсот грам на десять квадратних футів. Ви повинні помітити, що рослини зелені за цей час. Бавовняна страва. Цей побічний продукт бавовняної промисловості – це добавка з потрійною дією. Бавовняна страва – це відмінне добриво з повільним вивільненням для кислотних рослин, таких як чорниця. Вона сповнена цінних поживних речовин, високої органічної речовини і може бути використана як мульча для зниження тиску бур'янів. Додавання цього до вашого ґрунту допоможе рослинам поглинати поживні речовини, зменшити конкуренцію, заохотити здорову мікробну активність ґрунту та покращити здоров'я ґрунту. Бавовняна страва, як правило, має композицію ен пе ка в п'ять два один. Коефіцієнт застосування становить десять фунтів на десять квадратних футів. Сфагнум торф мох. Включіть це у своє зростаюче середовище, щоб швидко змінити рівень кислотності та допомогти провітрювати ґрунт. Використовуйте це, якщо ви хочете посадити чорницю, але кислотність становить від п'яти точок п'ять і семи точок нуля. Залежно від початкового рівня кислотності, видаліть чотири-шість дюймів ґрунту з вашого майданчика, не лише отвір для посадки, і замініть його на рівну кількість сфагну, торфного моху. Змішайте його в ґрунт і повторно перевіряйте через шість-вісім місяців, щоб визначити, наскільки добре він налагодився. Зробіть корективи за потребою.
Ґрунт розкладається з часом через ерозію, тому плануйте регулярно внести зміни до ґрунту. Зверніть увагу, що існують екологічні проблеми, пов'язані з видобутком цього продукту. Карбон накопичився протягом тисяч років і зберігається у болотах у всьому світі. У сукупності водно, болотні угіддя зберігають більше вуглецю, ніж усі наші ліси разом. Мох гумусу відповідального відповідування в атмосфері і руйнує природні місця проживання. Незважаючи на те, що торф мос вважається відновлюваним ресурсом, оскільки болота можна пересадити, вважається, що вуглець продовжує випускати до сорока років після видобутку, що є головним занепокоєнням серед екологів. Сульфат амонію. Для рівнів кислотності вище п'яти використовуйте сульфат амонію. Це особливо ефективно, якщо рівень фосфору низький. Постійне використання сульфату амонію може знизити рівень кислотності нижче бажаного діапазону для чорниці, тому будьте обережні при його використанні. Як підвищити рівень кислотності? Будьте обережні, намагаючись підвищити рівень кислотності. Пам'ятайте, ви можете додати більше, якщо це необхідно, але ви не можете його видалити. Коли кислотність ґрунту занадто висока, поживним речовинам потрібно більше часу, потрібно більше. Рослини можуть поглинати розчинені поживні речовини, тому, коли їм потрібно більше часу, рослини стають дефіцитними, що може призвести до затримки росту або хлорозу. Алюмінієва токсичність іноді може виникати, коли рівень кислотності знижується занадто низьким, тому вносять коригування, щоб уникнути цього. Сечовина. Сечовина дозволить вам внести невеликі корективи, коли рівень кислотності нижче п'яти. Він менш кислотна, ніж інші добавки. Майте під рукою вимірювач кислотності для швидкого тестування. Дерев'яний попіл. Якщо ви використовуєте дров'яну плиту для нагрівання свого будинку, дерев'яна попела легко доступна. Майте на увазі, що він містить високий рівень калію та кальцій, тому проконсультуйтеся з ґрунтовими тестами, перш ніж вибрати цю поправку. Він діє швидко і легко доступний для рослин після застосування. Стандартний показник застосування для домашніх садівників з тисячі квадратних футів місця становить близько одного цілого п'яти десятих галонів раз на рік. Нанесіть його перед посадкою. Підтримка кислотності та загального здоров'я чорничних рослин. Рослини чорниці – це легкі годівниці, тому надмірне розфарбовування матиме негативний ефект. Якщо ви знайомі з потребами кислотності азалій та рододендронів, годуйте чорницю однаково. Нанесіть водорозчинні добрива пізньою весною. Чорниця чутлива до нітратів, тому уникайте використання будь-яких добрив, що містить азот у такому вигляді.
Зосередьтеся на поліпшенні ґрунту по всій планові чорниці, а не лише в основі кожної рослини. Під час запліднення створіть навколо кожної рослини шість-вісім дюймів навколо кожної рослини, обережно не розміщуючи його безпосередньо на кореневий комір, оскільки це може бути шкідливим. Створення цього кільця дозволить корінням знайти їжу куди завгодно. Після початкового коригування кислотності випробуйте свій ґрунт щорічно та будьте послідовними, щоб виробництво ягід не страждав. Неефективні або шкідливі добавки для чорниці. Ці предмети не є надійними або є шкідливими добавками і не повинні використовуватися. Подрібнені листя, вони занадто нейтральні, оскільки вони розкладаються занадто швидко, щоб мати значний ефект. Кава, різний рівень кислотності з різних джерел робить цю добавку ненадійною. Крім того, якщо ваш ґрунт має високу кількість азоту, додавання кави може гальмувати вироблення квітів та фруктів. Алюмінієвий сульфат – це може бути токсичним для чорниці і не повинно використовуватися для регулювання кислотності. Вапняк – вапно відмінне для нейтралізації кислотності ґрунту до діапазону шість точок нуль до сім точок нуль, що ідеально підходить для більшості рослин, але не для чорниці. Нейтралізація їх ґрунту може бути для них дуже шкідливою. Вапно повільно діє, тому коригування рівнів може зайняти роки. Голки – це міф про те, що голки сосни підкислюють ґрунт. Однак це чудова і вільна мульча. Таблиця оцту. Хоча оцет може швидко і тимчасово знизити кислотність, для зміни рівнів потрібно багато оцту. Крім того, оцет впливає лише на кислотність водного розчину, а не мінерального. Це означає, що коли починається регулярний полив, кислотність повернеться до того, що було до застосування. Остаточні думки. Чорниця – одна з небагатьох культур, які віддають перевагу ґрунту з кислої сторони. Річний ґрунтовий випробування поважною лабораторією настійно рекомендується. Якщо ви хочете додати кущі чорниць у майбутньому, почніть змінити свій ґрунт сьогодні, щоб почати їх на правій нозі. Налаштуйте поправки повільно, щоб уникнути пошкодження рослин і часто випробувати.